Вітаю, шановні глядачі! Не можу втриматися, щоб не похвалитися своїми кавунами. Перший раз в своєму житті посадила. Ну, яка краса виросла. Звісно, поки ще ми малесенькі, але я радію їм як дитина. Тут в мене два сорти в цій стороні. Ой, бедуїн Марісто. І я при посадці запуталася. Ось один такий яскравіший, темніший, вірніше, а другий трошечки світліший. Також диньки посадила, Ребека. Диня в мене краща. У нас були дощі, холодно, кавуни стояли на місці, динька раніше зав'язалася. І ось ми вже такі, вже велика. Всього посадила потрошки, не знаю, що з того буде, але поки що динь нав'язалося більше, як кавунів. Помилку зробила ще при посадці, посадила густо, ну, кавуни мене пізніше всього садилися, місця лишила для них мало. А це, як бачите, поставила кілочки, тому що вони розрослися і поливати ще той квест знайти того <laughs> корінчика. Тому вирішила, поставлю кілочки, тому що кожного разу буду шукати і, їй Богу, переламаю всі. Поки що це в мене так, звісно, капельний полив. Це було б взагалі супер. Ну, я не знаю, як воно в мене вийде далі. Це поки перший рік такий в мене. І вийшов невдалий. Того б року посадила, бо були б гарні, можливо, <laughs> були б гарні кавуни. А цього року так в нас дощило, було холодно, вони стояли на місці, навіть трошки приболіли. Густенько посадила так. О, на заправці генератор вімкнули, значить, світло вимкнули. А з цього краю в мене Маракеш. Коли купувала насіння, мені сказали, що це взагалі такий сорт, бомба ракета, побачиш, кажуть, будуть гарні кавуни. Ну, хай вони поки виростуть, <laughs> ці кавуни. Десь бачила такий гарний, вже великий. О, а який він красивий. Дуже красивий. Ось так. На все добре. До зустрічі.